Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Сьогодні в нас знову огляд на старий скетчбук. Він від бренду Muse, наскільки я пам'ятаю, це український бренд, і він призначений для змішаних технік у малюванні. Мені на той час прийшли мої перші маркери, які я виграла у ArtX. Тож я почала малювати саме ними, хоча на даний час я вже розумію, що ця бумага надто плотна для цього матеріалу. Тут я вказувала свої соцмережі, потім назва трішки змінилася в Instagram, а у скобках вказана кількість підписників на той час. Тож перейдемо до самого скетчбуку. І на першій сторінці в нас мій персонаж Емілі. І зараз я зробила її редизайн, який знову дуже схожий на цей, бо був проміжний варіант, де вона сильно відрізнялася, ну, наскільки це можливо. І мені досі подобається цей референс, окрім ось цього варіанту. Також я тут промалювала, що в її накидки трикутний кінець. Мені подобається. Я <laughs> не вмію малювати каблуки. І друге, це теж редизайн і теж мого персонажа Франкенштейну, якого я називаю Френкі, хоча він ненавидить, коли його так звуть. І мені здається, що на кожному референсі я йому відрубаю різні пальці. То він християнин, то католик, незрозуміло. Мені дуже подобається саме цей дизайн цього персонажа. Єдине, що я на даний час прибрала, трохи змінила йому зачіску і прибрала браслет, чи залишила. <laughs> Я не пам'ятаю, як виглядять мої персонажі. Мені дуже подобається, що я тут вирішила промалювати його ротик. Я не знаю чому. Просто захотілося. Так. Це все не канон. Просто так, попереджено.
І це знову мої персонажі. Тут багато редизайнів моїх персонажів. Це Йору, брат Емілі. І так сталося, що цього персонажа я малюю дуже рідко, і завжди він виглядає по-різному. Абсолютно завжди. На кожному малюнку в нього нова зовнішність. Мені більш-менш подобався цей образ, але він не підходив під час моєї історії, під епоху. Знову мій персонаж – це Тора. Я обожнюю цю дівчинку. Мені дуже подобаються її сережки, її маска, її штані. Мені в ній дуже все подобається. Мені дуже подобається її взуття. Але я її знову і знову редизайню. В неї навіть змінився колір волосся. Ну і так. Перейдемо далі. Знову мої персонажі. Це Чі, і тут я вирішила трохи змінити референс. Ну, начебто і непогано, але чогось бракує. І мені не подобається, що я не змогла вмістити персонажа в аркуш. А ще тут відбулася така проблема, що під час розмальовки фону в мене перестав малювати маркер. Ну, як я вже казала, бумага тут надто товста. Тож мені прийшлося малювати іншим відтінком і сподіватися, що це не дуже помітно. Але вже зараз я бачу ось цю з'єднувальну лінію між цими маркерами. Хоча ідея була непогана. А ще мені дуже подобається верх її одягу. Це ще один мій персонаж, третя зомбі-дівчинка Рін. І в неї така ж проблема, як і в Йору, я її завжди по-різному малюю. Тут чомусь я вирішила зробити вертикальний арт. Не знаю чому. І малювала я, домальовувала його вже в університеті, сидячи. І це було дуже прикольно, <laughs> мабуть. Для мене це було досить весело. А ще мені подобається, як я зробила їй косу.
Тут почався inktober. Я хотіла його пройти повністю, і за місяць я встигла намалювати скетчі до усіх робіт, але сам челендж повноцінно я закінчила тільки у грудні. Я вирішила на кожну тему малювати дизайн персонажа. Хоча на той час я їх навіть не намагалася продавати, але мені подобалося створювати дизайни персонажів. Тож, перша тема – це кристал або кришталевий. І я вирішила зробити щось схоже на хуманізацію покемона Діанці. Тому взяла її зачіску і камінчики по боках. В цілому дуже миленька дівчинка вийшла. Друга тема – це костюм або відповідати, тобто відповідний. І хоча багато людей малювали якийсь строгий діловий костюм, я вирішила, що костюм покоївки – це також костюм. Дівчинка-кролик, чому б ні. Тому саме такий варіант. Третя тема – це судина або судно. Я вибрала саме судину, у яку помістила рідину. Мені дуже подобається ця дівчинка-циклоп. Мені досі подобається, як я її намалювала та її дизайн. Прикольно, що я погралася трішки з кольором волосся. І я, можливо, її якось перемалюю та або залишу собі як персонажа, або знову спробую продати. Бо вона вийшла досить прикольною. Так, тут трішки не по порядку арти. Були, далі піде начебто нормально. А це малювала до свого дня народження арт з моїми дівчатами. Так я називала дівчат, з якими навчалася і дружила на той час. Малювала на основі якогось мему в Пінтересті. І я у кожній з них написала, щоб вони створили персонажа, якого я намалюю, тобто їх персифікацію. Хоча я малювала їх такими лише раз, а потім одразу ж редизайнула, але це вже деталі.
Посередині мій маскот або ж персоніфікація Хакайна. І цей одяг я малювала до екзамену. І так як він мені дуже подобався, ну, вступні, як він мені дуже подобався, тож я вирішила його намалювати і тут. Можливо, я його ще колись помалюю, бо він досить прикольний, оснований на змії. Це я вже навчалася в університеті, і ми робили невеличку замальовку, щоб зробити її вже на великому аркуші А3, якщо я правильно пам'ятаю. І я отримала 95 балів. Це вже непогано, як для першої роботи. Вирішила трішки отак ось кадрувати і не трогати усю тканину. Це також передзамальовка для іншої робіти в університет і 99 балів. <laughs> Мені подобаються мої оцінки на той час. Дуже прикольна була задача. Треба було намалювати, картину, використовуючи лише білий, чорний та червоний. Хоча в оригіналі кольорів було трохи більше. Мені у кінечному варіанті дуже подобається, як я проробила цю вазу, чи що це. Ну і взагалі досить прикольно. Тут написано Кличко. Так, це я пам'ятаю. Продовжується inktober, і я вирішила, що малювати поні буде швидше, ніж малювати людей. Але я не врахувала той факт, що я не малювала поні до цього. І так, це тема вузол. І я вирішила намалювати поняшку, яка запуталася у нитках, у клубочку. А ще я намалювала їй тут, забула, як називається, але це якийсь професійний вузол. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. В цілому мені подобається ця персонажка. А це тема була ворон або шукати здобич. Тож я <laughs> намалювала ворона, геніально. Щоб підкреслити тему птахів у самому персонажі, я зробила її пегасом. А щоб зобразити тему пошук здобичі, я домалювала їй кинджали. Можливо, вона наємний вбивця, хто її знає.
А це тема дух, свідомість. Тож я намалювала якогось шамана або привида. Я не пам'ятаю, що я саме планувала з ним зробити, але мені дуже подобається цей персонаж. Я його навіть пізніше перемальовувала і намагалася продати. Але трохи не вийшло поки що. Тема роздувати або шанувальник. Я не вміла якось нормально дизайнити персонажів під такі дивні теми. Тож роздмухує в нас крила, тому що крила створюють вітер трошки, можливо. Ну, а шанувальник – це закохані очі та серденьки по боках. Не зовсім підходить темі, але най буде. Це тема дивитися, спостерігати або годинник. І я вирішила, що спостерігають на протязі довгого часу, тож краще за все намалювати зомбі-хлопця, в якого вже дуже багато часу. Трохи не вийшло промалювати йому нормальне тіло, але так, домалювала годинник, щоб підкреслити тему. Можу. Тема тиск, напруга. І я вирішила намалювати хлопця, який буде мене трішки лякати. Можливо, в нього за пазухою ніж, я не знаю. Але коли я його намалювала, він мене лякав. Тож, тема є. Це тема вибирати, призначати. Я вибрала саме частину призначати, тобто якось, для мене призначати на якусь должність треба. Тож я намалювала хлопця поліцейського. Чомусь з довгим волоссям і чомусь на дивному стільчику, але хлопця поліцейського. Добре? Добре. Це тема кислий, озлоблений. Я намалювала озлобленого хлопця і лимон. В нього на костюмі лимон, щоб підкреслити, що він ще й кислий. Хоча кислий вираз обличчя – це теж кислий. А це тема заклинути. І я вирішила намалювати поламаного робота. Так.
Тема дах або стеля. І що я вирішила? Я вирішила намалювати шляпку, яка буде накривати обличчя як дах. До речі, тут я спробувала змінити якось стиль, щоб швидше відмальовувати усі теми. Але він протримався лише цю сторінку. Далі тема галочка. І я вирішила зробити дівчинку, шанувальницю галочок. В неї навіть монобров у вигляді галочки. І по всьому тілу зелені галочки в одязі. Так придумалось. Наступна тема – це шолом або каска. І так, я вирішила намалювати шолом якихось вікінгів і все. Все інше у персонажі я не можу пояснити. Це, якщо я пам'ятаю, нас вже закрили на карантин в університеті, тож дозволили відмальовувати у меншому форматі. І тут треба було зробити максимальну стилізацію, якусь дивну, і намалювати дуже багато скляночок. Я вирішила цю роботу зробити маркерами та пообводити тіні чорним лайнером. Мені робота подобається. Моїй вчительці теж подобається ця робота. Все добре. Знову цей inktober. Це тема компас. Тож я намалювала компас. Чому тут такий персонаж, ніхто не знає, але тут є компас, тож тема є. Далі в нас протиріччя. Тому я намалювала напівдемона, напівянгола, напівбілу, напівтемну шкіру, з оком без, з прямим волоссям, з кучерявим. І вирішила, що це буде дуже круто виглядати. Далі в нас тема «Місяць мріяти». І я намалювала якусь богиню космоса. Не знаю. Але виглядає прикольно. Особливо її татушка на боці.
Тема петля закріплювати. Тож я на той час досить багато людей обговорювали, що на подіумі з'явився аксесуар у вигляді петлі на шиї. Я вирішила його використати в цьому арті. Покажу трішки ближче. Так. І, така тема, очевидно, вже асоціюється з не дуже живими людьми, тож я намалювала привида. Далі в нас тема проросток, розвиток. І я вирішила намалювати квіти та гарбузи, щоб вони наче росли. Так. Тут якась вже дуже хеллоуінська тематика вийшла на цьому аркуші. Далі тема пухнастий, нечіткий. Тож я намалювала якогось перевертня з зубастим хвостом. Добре. Так як тем 31, а аркушів на це не хватить на окрему роботу. Тож тут я вже вмістила одразу 4 теми. І 22 з них – це відкривати. Я вирішила, що можна відкривати серце, тобто комусь розказувати про свої почуття. Тож намалювала сором'язливу дівчину, яка збирається відкрити свої почуття коханому. Далі в нас тема витік просочитися. І я намалювала дуже велику пляшку, яка розбилася. І з неї капає бухло. Так як багато є міфів про те, як йокаї, особливо кіцуни, полюбляють випивку, то я намалювала саме лисичку, якій дуже шкода цю бутилку, цю пляшку. Далі в нас тема «Згаслий, вимерлий», і під тему «Вимерлий», мабуть, досить непогано підійде зомбі. Так я вирішила і намалювала таку собі дивну зомбі-дівчину. І це тема в нас Пляма. Тож я намалювала якусь художницю, яка уся у фарбах. Ось тобі і пляма. Наступні теми. Одразу скажу, що я обожнюю цих двох. Вони дуже круто получилися. Це в нас тема зв'язуватися, поєднувати. Ну і тому все логічно, я намалювала мотузку, яка оточує хлопця. І, можливо, вона ось-ось його зв'яжеть. Мені дуже подобається дизайн цього хлопця. Далі в нас тема іскра, запалити, надихнути. Перші дві частини цієї теми я вирішила показати у вогняному волоссі, а частину надихнути я вирішила підкреслити тим, що намалювала фею, тобто містичне створіння, що підкреслює якусь нереальність, тобто надихають мене фантазійні якісь речі, так. Дуже прикольна феєчка з дуже прикольною татушкою. Мені подобається все. А далі тема хрустящий або кудрявий. Тому я підтримала тему з феєчками і намалювала хрустящий круасан та трішки кудряве волосся. Не дуже вийшло насчет кудрявості, але прикольно. І це вже останні теми цього челенджу. Заплатка, пластир, латати. Ну, вочевидь, я намалювала дуже багато пластирів на дівчинці. Але вона досі посміхається. Так. А ще мені дуже подобається покрас саме на цій дівчинці. Він такий м'якенький, холодненький, холодненький. Прикольно. Далі тема ковзати, повзти, скочуватися. І я вирішила намалювати дівчинку-змійку, бо вона ж повзе. Це все, що я пам'ятаю про неї.
І остання тема – це ризик. І як мені здається, то кататися на метлі – це ризик. Особливо у такій позі. Теж дуже подобається ця дівчинка. Я на ній якось по-іншому промальовувала волосся. В цілому ця дівчинка мені також дуже подобається. Мені подобається її одяг, і пухнастий хвостик. Але мені не подобається перспектива мітли і самої дівчинки. Це виглядає досить дивно. На цьому мої арти закінчуються, але в мене є ще невеличкий гіфтик від чудового художника Ретро Квант, з яким я бачилася лише декілька разів. Але він намалював мені моїх персонажів. Я була дуже рада цьому, мені було дуже приємно. <laughs> Дуже дякую, якщо ти це бачиш, хоча навряд чи. Ну, так, на цьому все. На цьому закінчений мій скетчбук. Дякую за увагу. Побачимось в наступному відео і слава Україні!